Двоє цивільних осіб загинули та ще восьмеро отримали поранення за добу 26 листопада. Про це повідомляє прес-центр АТО. Бандитами зі сторони міста Первомайська, яке перебуває під контролем ЛНР, було здійснено артилерійський обстріл у напрямок міста Попасна. В результаті обстрілу було пошкоджено гуртожиток та 15 житлових будинків. Дві особи отримали тілесні ушкодження. Постраждалим надано медичну допомогу. Ще один поранений в результаті обстрілів з боку території, підконтрольної бойовикам, зафіксований в селищі Опитне, сказано у повідомленні. Наголошується, що пожежу в результаті обстрілу бойовиками ТЕС міста Щастя ліквідували завдяки умілим та злагодженим діям бійців батальйону «Айдар». Тривають ремонтно-відновлювальні роботи.
Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на стрільбу бойовиків не лише з метою захисту власних позицій, але й задля порятунку мирних мешканців Донбасу. Відтак, за добу українські артилеристи 36 разів відкривали вогонь у відповідь по місцям скупчення живої сили та техніки ворога. Зокрема, за отриманою інформацією, в районі населеного пункту Докучаєвськ відмічене переповнення міської лікарні пораненими бойовиками, серед яких є вояки Російської Федерації. Кількість знищених бандитів уточнюється.